Щиро вітаю вас, пані та панове. З вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «СаундЧек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка еклезіаста «Штаїм шаальті мейтах альтім намемені бетермамут». Двох речей прошу я в тебе, не відмов мені в них, доки не умру я, каже Соломон в своїх приповістях, звертаючись до Всевишнього. Шаф удавар казав, архек мімені, віддаляй від мене неправду та брехливе слово, не давай мені ані злиднів, ані багатства, і подай мені лише хліба насущного. Прохання про хліб насущний, як відомо, займає центральне місце і в головній християнській молитві «Отче наш». А закінчується молитва «Отче наш», як відомо, сьомим проханням «Визволи нас від лукавого», яке знов повертає нас до того, що просить Соломон «Архек мемені шав удвар казав», тобто визволи нас від лукавого, позбави нас від неправди та брехливого слова. В одній з попередніх передач я вже згадував, що в головній доповіді, яка була підготовлена для всіх учасників цьогорічного Давоського форуму і була присвячена головним загрозам сучасного світу, саме дезінформація та брехня були названі головною небезпекою для сьогоднішнього людства. Важкий психологічний стан, в якому перебуває сьогоднішнє українське суспільство, якраз і пояснюється тим, що нас роками годували лукаві популісти брехливими обіцянками і зваблювали нас найпростішими рішеннями найскладніших задач. Будемо всіх саджати по весні, завтра кінець епохи бідності та брехні. Тими самими лукавими брехливими прийомами заманювали українців сто років тому ті, хто першими назвав себе слугами народу. Пам'ятаєте, фабрики робочим, землю крестьянам, мир народам, море матросам. Я раніше дивувався, як сто років тому червоним пройдисвітам вдалося обдурити мільйони українців, а потім їх вбити. Усвідомлюючи результати зеленого популізму, я тепер вже не дивуюсь. Сумно відомі обіцянки Арестовича про два-три тижні чи навіть заяви його про два-три дні, на яких у росіян вистачить бурі і натиска, про що він заявив на третій день повномасштабного російського вторгнення двадцять шостого лютого двадцять четвертого року, вони не налаштовували легковажних та довірливих українців на затяту запеклу боротьбу з ворогом. І саме ці завищені нереалістичні очікування та нездійснені обіцянки призвели до депресивного стану, в якому знаходиться сьогодні українська громада.
Не додає позитиву та оптимізму і той факт, що ті, хто випромінював ці облудливі обіцянки, вони спокійно розгулюють сьогодні по Манхеттену і Монте-Карло. А ті, хто, зриваючи голос, попереджав суспільство про неминучість втрат та трагічних наслідків, не мають можливості сьогодні виконати свої конституційні обов'язки, тому що як члени вищого законодавчого органу, головного органу в нашій державі, Верховної Ради, нашого парламенту, не мають можливість брати участь в, у відповідальних міжнародних заходах. Жодні кризові ситуації, а вони в нас зараз безпрецедентні, пише Карл Волох, котрі вимагають максимальних зусиль дипломатії всіх рівнів, не змусять сьогоднішню владу вільно допустити до контактів із партнерами опозицію, бо вона вважає, що це надмірно підвищує авторитет опозиції і її вплив. Нехай горить усе – військова допомога, експорт через суміжні країни, євроінтеграція як така, аби лише ненависний Порошенко з командою не набирав балів у наших партнерів. Твітерянин Злий Місник пише з приводу заборони Порошенку їхати на безпековий саміт в Мюнхен. Причина нескладна. Шлімазл поряд з політиком буде сприйматись як шлімазл. Щодо інтересів держави, то шлімазл з дев'ятнадцятого року демонструє, що він класти на ці інтереси хотів. Твітерянин Павло. Утиски опозиції дають додаткові козирі прихильникам блокування надання допомоги Україні на Заході. Ті, хто зараз зловтішається забороною виїзду Порошенка на саміт, будете потім кидати лайно у вестернів і задавати риторичне питання, чому всі від нас відвернулися? Довбодятли. Твітерянин Дніпро Петро пише: ось зробив для себе табличку, щоб завжди пам'ятати, який Dream Team керував Україною під час повномасштабної війни з найпідступнішим ворогом. Президент Зеленський, КВНщик, шоумен, на момент виборів дев'ятнадцятого року художній керівник товариства «Квартал дев'яносто п'ять». Голова Офісу президента, зелений кардинал Єрмак, кінопродюсер, юрист, багаторічний радник найодіознішого депутата проросійського блоку партії регіонів. Шурма, заступник голови Офісу президента, смотрящий від Офісу президента за всією економікою держави. чотирнадцять років працював керівником в структурах Ахметова, місцевий керівник партії регіонів, Опоблок. Татаров, заступник голови Офісу президента, смотрящий за всіма силовими структурами України, чиновник ем ве ес під час правління Януковича, спростував розстріл майданівців, люстрований. Подоляк, радник Офісу президента, головний пропагандист. Журналіст-політтехнолог, працював, як сам стверджував, працював і на, і проти режимів Януковича, Путіна, Лукашенка. За власним зізнанням, це просто були клієнти, а він просто відпрацьовував гроші.
Голова Верховної Ради Стефанчук, КВНщик, потім юрист. Перший заступник голови Верховної Ради Корнієнко, концертний менеджер, бізнес-тренер, журналіст. Лідер фракції «Слуг народу» у Верховній Раді одіозний Арахамія, підприємець, український паспорт отримав лише у дві тисячі п'ятнадцятому році. Гетманцев, голова фінансового комітету Верховної Ради, юрист, багаторічний помічник проросійського депутата регіонала Сивковича. Вважаю, резюмує Дніпро Павло, що з такою кількістю шоуменів та регіоналів на ключових позиціях у владі ми просто приречені на перемогу. Твіттерянин-розбійник, який плохо чує. Гляньте, на що ця младорижна команда перетворила цей вільний народ, який зараз живе під залізним занавісом, з цензурою і тупою совковою херньою. Зеленський за два роки переплюнув такі бантустани О Д К Б, як Казахстан, Білорашка та Рашка. Валерій Прозапас. А хороший в нас був всенародно любимий офіційний радник Офісу президента та представник в переговорній групі Арестович. Прям еталон деградації державного управління та мозгів населення. Я б цьому ходячому символу народної наївності та легковірності пам'ятник поставив, щоб українці дивились в нього як в дзеркало до умопомрачення, бо свого часу задовбався слухати, а що не так з Арестовичем. З ним все якраз так, на відміну від чубатих прихильників подібних московських людей. Набагато краще коментуючи пост Арестовича в Фейсбуці, «Все же не зря я за рубежом», Прозапас пише, як добре, що все же не зря. А то війна якась, гранатомет за занавескою, тепла мівіна та Єрмак з бронежилетом нараспашку, но ніякого порівняння з Монте-Карло. І це той Арестович, який на всіх каналах закликав розбирати тривожний чемоданчик і обіцяв, що якщо не справдиться його прогноз про те, що ніякого російського наступу не буде, то він перший стрибне на Б Т Р і поїде на фронт.
Я не верю в страшное российское наступление. Да, вот, вот, если я ошибусь, я честно скажу, э, я ошибся и пойду на фронт. Э, Но проблема в том, что м, ну, бояться нечего. Распаковывайте тревогу. Ну, уважаемые украинцы, распаковывайте тревожные чемоданы. Меньше слушайте эту дурь про кровь и про там страшное оборудование, все, что нам сообщает си эн эн и Вашингтон-Пост и так далее. Не слушайте российскую пропаганду. Что и эту не надо слушать, и эту. Слушайте свою собственную украинскую державу. Слава богу, она удивительным образом ведет себя трезво.
Лише за дві останні доби, пише твіттерянка Самарська, Арестович засвітився в Монте-Карло, Потап засвітився в Колумбії, Дзідзьо засвітився заявою про неприпустимість кидати дільфінів в пісок. У різній мірі, у різних сферах, але ці хоробрі козаки всіляко демонстрували прихильність до президента і є людьми, яких він обдаровував званнями і нагородами.
Коли стало зрозуміло, кого мудрий нарід наобирав слуги народу, то у коментарях їх просили хоча б не шмаркатися у фіранки у Верховній Раді. Знаєте, а вони це роблять не у прямому сенсі, а опосередковано. Тому що рівень зелених утирків, які всерйоз сприймають себе як еліту, це таке приниження, що аж боляче фізично. Скажена безугла руда мапа гребе з-під себе лайно і пуляє на всі сторони. Як ми з цього вирулимо? Не лише Порошенком єдиним, пише Дмитро Биков. Нардепа з фракції «Голос» Романа Костенка також не випустили за кордон на Мюнхенську безпекову конференцію. Його зняли прямо з поїзда. Саме нардеп Костенко заявив про політичну смерть Зеленського, а такими діями Зеленський лише прискорив свою політичну смерть. Твітерянин Курт Вудс пише: Буданов заявив, що виїзд Порошенко за кордон заборонено, бо йому загрожує небезпека. Сам Буданов, як відомо, проживав в одній квартирі з путіністкою Левченка та російським аферистом Гогілашвілі, що має кілька кримінальних справ та є помічником депутата Держдуми Валуєва. Це, на його думку, безпечно. Про заходи безпеки пише той, хто навіть власну жінку, яка проживала з ним місяцями в одному кабінеті, не вберіг від отруєння важкими металами. Так, панове, події останніх тижнів неминуче відбуваються на настроях суспільства. Телеграм-канал Горковенко Лайв. У лютому двадцять четвертого порівняно з груднем двадцять третього частка українців, які вважають, що справи в країні розвиваються в правильному напрямку, знизилась з п'ятдесяти чотирьох до сорока чотирьох відсотків. З тридцяти двох відсотків в грудні двадцять третього до сорока шести відсотків у лютому двадцять четвертого стало більше тих, хто вважає напрямок руху справ неправильним. І от вам ще одна причина не пускати Петра Порошенка за кордон, пише Дмитро Вовнянко. Справа в тому, що рейтинг довіри до Порошенка зріс на чотири відсотки, а рейтинг Зеленського бахнувся на тринадцять відсотків. І це на тлі просто космічного рейтингу Залужного. Відставка Залужного та драконівські норми мобілізації змінили і політичні уподобання українців. Якби вибори президента відбувалися б сьогодні, результат був би наступний: Залужний тридцять вісім і шістнадцять сотих відсотків, Зеленський шістнадцять цілих сімнадцять сотих відсотків, Тимошенко дев'ять цілих дев'яносто один сотих, Порошенко вісім цілих нуль вісім сотих. Якщо б Залужний не брав участі у виборах, то Зеленський отримав би двадцять один відсоток, Тимошенко вісімнадцять, Порошенко чотирнадцять, Кличко шість цілих шістдесят чотири сотих. До парламенту пройшли б чотири партії: Залужного майже тридцять сім відсотків, Зеленського дванадцять цілих сімдесят шість сотих, Тимошенко дев'ять цілих вісімдесят чотири сотих, Порошенко сім цілих шістдесят п'ять сотих.
П'ять років тому на моєму каналі на YouTube вийшов ролик «Політломбард», в якому я намагався попередити суспільство про страшні трагічні наслідки влади цих зелених популістів, пройдисвітів. Часто зустрічаю в своїй стрічці в соціальних мережах фрагменти цього ролику, тому вирішив, що, можливо, варто його розмістити повністю в нормальній якості для того, щоб пересвідчитись в правильності наших діагнозів. На завершення лише нагадаю, панове, що все в наших руках, тому їх не можна опускати. Тож, до нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.
Всегда больно реагирую на любое вранье. Итак, эта компания работала, у нас был офис в Москве, это все было до две тысячи четырнадцатого года.
Створення фільмів не лише не зупинилося ні в дві тисячі чотирнадцятому, ні в дві тисячі шістнадцятому. На їх виробництво, схоже, виділяються кошти з бюджету Російської Федерації.
Эта компания работала, у нас был офис в Москве, это все было до две тысячи четырнадцатого года. Больно реагирую на любое вранье.
Что за конфликт был с Рамзаном Кадыровым, после которого пришлось извиниться перед ним? Что это было?
Какой-то был видеоролик в нашей программе «Чистый ньюс». Я даже не знал о нем, потому что я не вел mm-hmm. тогда эту программу.
Я не вел mm-hmm. тогда эту программу.
Really? Глава Чечни Рамзан Кадыров отреагировал на разрушение памятника Ленину в Харькове.
Ленина свалили. восемьдесят лет прожил, я еще такого не видел никогда.
Что я не вел mm-hmm. тогда эту программу.
Ударился. Тут помню, тут ничего.
Так не бывает. Тут помню, тут не помню.
Религия – болезненная тема.
Тонкая, да.
Очень тонкая грань. И не надо. Это некрасиво просто обижать другие там интересы религиозные. Тогда просто нехорошо. Итак.
Кажучи правду, єдине, що собака зігріває душу, це надання Україні термосу.
Религия – болезненная тема, очень тонкая грань.
Не надо накалять страсти в разных регионах нашей страны. Итак.
Якщо в туалеті зустрічаються два представники титульної нації, то, пе- то сяде той, хто першим крикне «Слава Україні!
так, Героям слава!»
Не надо накалять страсти в разных регионах нашей страны.
Петр Алексеевич, у меня вопрос по поводу еврейской общины Винницы, или как ее сейчас называют, Кабмин.
Не надо накалять страсти в разных регионах нашей страны.
Я зі Львова, а кум із Рахіва. Ми вас вітаємо, дядько.
Ну вам же дали деньги.
Дали попоїсти нам.
Попити трошки.
Під жопу дали, гроші не дали. Спасибі, дядько.
Спасибі.
Мы договорились при входе на канал, это для, для меня это было главное условие, мы договорились с Коломойским, что никакой редакционной политики.
Ya está, tú, no es para tanto, hijo. Me manda por la noche, había bajado la más el agua y por la mañana había subido.
Никакой редакционной политики, иначе мы покинем этот канал. Не готов вообще обсуждать политический юмор, политические шутки. Давай про тетю, давай про дядю. Нет, нет, нет.
Y ya no otra vez más la cocina.
Че ты молчишь? Говори давай, вопросы есть у тебя еще? Или язык в жопу засунь? Алло, гараж.
Я вам ничего не должен.